Вибори в Україні мають відбутися найближчим часом?
А у нас військовий стан. У нас є окуповані території, де люди не зможуть проголосувати і не зможуть зробити свій вибір.
Ну, я думаю, що зараз не на часі. Я думаю, що зараз прям не на часі.
Я не вважаю, що це з безпекових, як мінімум, міркувань є доцільним зараз починати, ну, виборчий процес.
Ні, не погоджуюсь. У нас війна. У нас війна, не до виборів. І люди страждають від того, що кожен день відбувається, які вибори.
Я знаю, якщо наші партнери вимагають цього, то, можливо, потрібні.
Та ви знаєте, я політикою не цікавлюсь, тому ну, я не, не можу сказати.
Вибори то повинні бути, але хто? З кого вибирати?
Я думаю, що не на часі ще. Воєнне положення, я так думаю. Людей багато нема в, в, в Україні.
Я думаю, что это еще незаконно. И не каждый хочет пойти на эти выборы. Вы же понимаете, что происходит. Никто не может определиться вот этой самой ситуации, что сейчас происходит.
Нет, сейчас нельзя.
А чему так? Чему так?
А потому что идут военные действия, это раз. Деньги надо на выборы большие тоже.
Треба вибори, треба міняти. Не можна, щоб сидів, сиділа одна людина довго. Путін уже досидівся один.
Та що людей немає? Яка, які вибори, якщо людей не, немає в Україні людей? Повиїжджали, одні воюють. Ну які вибори? З ким, з кого, як, як вибирати, якщо мало, мала кількість людей в Україні?
Я думаю, ну, все, все-таки я сказав би, що це риторика Кремля, і тут був просто вплив на е, адміністрацію президента США.
А як, по-вашому, зараз має діяти українська влада у цій ситуації зі Сполученими Штатами в момент, коли відчувається така певна напруга?
Це тяжко. Дуже тяжко. Тут, ну, просто рішуче відстоювати, відстоювати свою позицію, але тоді ми залишаємося без підтримки Америки, і це буде тяжко.
Ми всі очікували чогось іншого, але ну, насправді вийшло те, чого ми не очікували, і ми не знаємо, як правильно діяти, щоб ні собі не нашкодити, ні, ні іншим партнерам, які нам допомагають.
Це ж не ми будемо сідати за стіл переговорів, так? Це наша влада буде, тому нам треба обирати владу іншу. Це моя думка.
Шукати підтримки а, в інших країнах, в Європі.
Ну, я вам можу сказати, що наш президент зараз е, вибрав гарну позицію. Я думаю, що так і треба продовжувати. А ми повинні, я думаю, що підтримувати, ну, президента, тому що курс у нього перспективний, я думаю, і вірний.
Ну, відстоювати свої інтереси, бо ж які можуть бути поступки? Чим ми можемо поступитись?
Не втратити підтримку штатів, але не за рахунок національних інтересів.